Так, значить, тут в мене раціон на день, це сніданок, 100 грам вівсянки, 2 яйця, 30 грам арахісової пасти і грушу, 650 грам м'яса, 200 грам сухого рису і овочі, трошки овочей. Ось так. Запас в дорогу на цілий день. Ну, я буду їхати не цілий день, але вдруг що, це на запас, щоб в мене їжа була постійно зі мною. Покажу вам, що я беру з собою в дорогу. Зібрав отаку валізу і сумка ще. Там в мене їжа вся, вода, ну і такі речі всі, щоб під рукою треба були. Вага обов'язково, щоб важитись. Кухонна вага, деякі добавки. Так, тут в мене резинки і в'єтнамки. Резинки для пампа, гель для душу, фен. Потім, дивіться, пістолет такий в мене є масажний. Я перед виходом на сцену, там за день розминаю там деякі частини широчайші, ноги, от, щоб нічого не було зажато. От, вівсянка з собою, потім рис, щоб ніде не купляти. Дивіться, це в мене тут двоє плавок я собі замовив. Ну, потім покажу. Так, тут косметичні приколи різні. Так, що тут в мене ще є? Сіль, стевія, зарядки. От такі, бачите, в мене сіль така порційна. Дуже зручно брати з собою, бо вона по 1 граму йде. Так, тут аптечка. На всякий випадок від всього, як в старого діда. <laughs> Так, тут там шкарпетки, рушничок GymBeam для розминки спини. Таку штуку беру, ось дивіться. Паста мигдальна, одяг. Так, далі дивіться, беру простинь з собою для того, щоб не мазати постіль. Тому що на букінгу, якщо бронюєш, і всі спортсмени, які змагаються, знають, що грим лягаєш спати, все одно він не змивається, і тоді погані відгуки, рейтинг портиться, і можна потім не взяти собі житло. Ось так. Ну все, погнали. Перша заправка. Ненавиджу такі моменти, коли їдеш на змагання і в дорозі треба пити 6 літрів води от сьогодні в мене. Ждеш ту заправку, як ніби манни небесної. Так, я вже прибув на місце. Я у апартаментах зараз буду. 103 мені треба.
О, 103. Так, зараз подивимося код. Вводиш код і дають тобі ключики. Добрий день вашій хаті. Так, кухня. Відразу вам огляд зараз буду робити. Ще сам не бачив. Разом з вами підемо. Угу, машинка пральна, навіть фен є. Душ. Буду весь в гримі. <laughs> Спальня. Ну, непогано. Непогано. Такий от райончик тут. Будиночки класні. Саме головне, тут є кухня. Все, що мені потрібно. Поїм і трошки відпочину, і буду йти на тренування. У мене сьогодні кругове тренування ще. Потім завтра ще кругове тренування. Ну і далі в бій. Коротше, прийшли до Діми.
Да, сам случайно он пришел сюда. Я уже тут был, а он случайно пришел сейчас сюда.
Зараз буде він проводити нам екскурсію. Такий зальчик прикольний, атмосферний. У мене сьогодні кругова наверх. А Діма сьогодні що ти будеш робити?
Ну, у меня сегодня грудь и бицепс.
Грудак, біцепс, трицепс, біцепс, щось таке.
Ну, тоже, да. Ну, я трицепс, я грудь и делаю трицепс.
Угу.
Бицепс я делаю. Не, грудь и бицепс я делаю. Да, наоборот.
Да.
Трицепс не делаю, трицепс я с плечами делаю.
Ага, хорошо.
Да.
У мене такий план сьогодні. Грудь, плечі і чуть-чуть трошки руки. Щось таке. Можливо, спину. А я спину я вчора. Ні, вчора спину робив, так що все. Погнали. Коротше, пробуємо хаммер. Твій хвальонний. Дивись, так сів. Так добре?
Нормально. Может, чуть-чуть не. Хотя нормально.
А хват який тут краще? Вужчий чи ширший?
А ну, выведи, я посмотрю.
О, хорошо.
А вот, я думаю, да, вот такой.
Добре, добре. Чуть ширше хочеться взяти. Ой, хороший хаммер.
Хорошо чувствую.
Да, прям супер. Конечно, на таких тренажерах можна накачатися.
Я не смог накачаться.
Ну, почекай, хай ще трошки. Ти ж тільки приїхав.
Вон кто накачался, сейчас покажу. Вон стоит девушка в наушниках, она смогла накачаться.
Так, Наташа тут, зловили Наташу. Вона, до речі, готується зараз до змагань. Буде 24 числа. В неї змагання. Буде пробувати отримувати прокарту в NPC. Так, Дімон.
О, дивіться, це кросфіт зона, да?
Да, и там вон помост еще есть. Вот он, помост.
А.
И деревянные такие тоже есть, вон.
Це для штангістів класно. Такі от, дивіться, турніки. З петлі, напевно, це причіпляти. Так. Ага. Ну, клас.
Вон гантельный ряд. Вот еще стойки, стойки, все.
Ага.
Два кроссовера. Кроссовер, видишь, не только внутри, он, получается, регулируется вверх-вниз.
Угу.
Вот с этой стороны, с этой стороны тоже вверх.
Прям комплекси такі, да?
Да. Здесь тоже. Вот для икр тренажер.
А, на ньому можна, до речі, жим ногами робити.
Да.
Ой, типа як гак.
Ну, жим ногами не знаю, может быть, амплитуда будет не очень.
Типа гак, да?
Нет, тут, короче, это для икр. Понял?
Ну, я понял.
Ну да, но будет не амплитуда маловато будет, если жим делать.
Ага. Ще раз.
Мощно.
Хорошо. Хочу розказати за цю вправу трошки. Щоб краще відчути, от стаєте, якщо боком, трошки вперед нахиляєтесь. І коли зводимо, то вижимаємо ніби вперед. І ще така штука. Мізинцями розвертаємо доверху. Кожен раз зробили і розвернули доверху. Так буде прям дуже класно попадати вверх грудей.
Меряться спину.
Давай. Міряємося спинами. <laughs>
Я в сторону отойду.
Отак дивись. Дивись. О, пропорція. У мене, знаєш, у мене розвинена кусок оцієї спини отут.
Какая да. Там просто синтол.
Да. За це ми.
А, там снимают, да?
От, да, все, нічого не говоримо.
Нет. Это нет. Я заодно, когда Антон будет выступать, вот заряжусь для своих, для дальнейшей подготовки своей, да.
Мотивація. Ну все, коротше, погнали.
На осень.
Во, це вже нас.
Звонок, звонок нужно идти.
Це вже.
За урок нам, короче.
Да, давай.
Коротше, завершуємо тренування. Груди зробили передню, середню, задню, можливо, зараз. І все. Може, ще чуть-чуть руки. Доброго дня, друзі. Новий день. Сьогодні день, коли робимо вагу. Мені треба завтра буде зважитися 77 кг на мій ріст. Так, зараз в мене вага 79,6, тобто мінус майже 3 кг треба скинути. Ну, я думаю, це не буде тяжко. Якщо що, знайшов ще раз сауну тут близько, 10 хвилин ходьби звідси від моїх апартаментів. До речі, в тому залі, що ми вчора були, там є і сауна якраз. На сьогодні в мене 4 літри води, мінімум вуглеводів, в 2 рази менше солі, як я зазвичай їм. Я їм десь 15-20 грам, тобто сьогодні десь 7,5-8 грам. Поїм, скину звіт тренеру, буду позувати сьогодні. І, можливо, ще сьогодні підемо до Діми. Хай подивиться, може щось підправить по позуванню. Завжди краще, щоб хтось заглянув зі сторони. От, тому що сам вже всі дні ти не дуже такий адекватно мислиш. <laughs> І треба, щоб хтось дивився, підправив. Там ще Наташа дуже шарить позування. Ну, Діма теж має хороший досвід. Буде веселіше, покажу вам пізніше. Так, ну гляньте. На мій сніданок, що не шедевр, як ви скажете? Груша плюс полуниця, замінник зверху і кориця. Ну і каві, звичайно. Все, всім смачного. Я тільки снідаю. Готую другий прийом їжі. Це в мене яловичина 250 грам, рис 150 грам, але це на 3 рази. От, по 50 грам. І зараз буде фарш відправлятися сюди, цукіні і цибуля. Значить, я зайшов тут до абсолютної чемпіонки одних змагань. Що там, в двох категоріях, да?
Новички и
Новачки і ростова. Ось вона. Дивіться, що тут робиться.
Та ти що? Такий перстень, дивіться. Реально прям важкий. Важкий.
Да, у нас.
А цей кубок, я не знаю, він з гіпса зроблений, ну кілограм, напевно, 10 важить. Корона така. Дають ще ось такий пояс, він прям шкіряний. І от мені розказують, що на замовлення робили майстри з Харкова. Оці от пояса для цих змагань NPC. Надіюсь, в мене теж такі будуть через 2 дня. <laughs> Будуть, Діма? Точно?
Да.
А якщо ні?
А?
А якщо не будуть?
<laughs> Не, будет.
Ну, приїду ще раз, да. <laughs>
Тяни себя. О, жопу назад и вверх тяни. Еще выше грудь. Ты не дотягиваешь, еще выше.
Праве щось мене менше плече.
Правая меньше. Ну, видишь, у всех такая. У меня тоже одна рука там больше, другая меньше, ноги тоже. Руку чуть-чуть назад смотри, повернись еще грудью к нам, вот туда, да.
Да.
Скоп наверх.
Грудь наверх. Тяни еще наверх грудь, еще, о, еще.
Хорошо.
Да.
То я типа завалюсь.
Чуть-чуть завалился, да, чуть-чуть.
А чуть назад, да, треба?
Что еще нас не всегда, ты чуть не переводай.
Это ты заваливаешься назад не потому, что ты корпус назад клонишь, а потому что ты
А,
как будто бы ты вот так, как будто бы ты пресс вот сюда вот растянул наверх. Да.
А мені понял, здається, що я вже
Кажется.
Понял.
Нравится, но на самом деле по-другому там.
Доброго ранку, друзі. І так, вагу зробив, спрацювали усі маніпуляції, що потрібно. Сьогодні день зважування. І будемо чекати нашу чергу там. Так, сніданок в мене буде, дивіться, 50 грам вівсянки, трошки яєць, там 2,3 білка і груші чуть-чуть, ну і полуниця. Можливо, добавлю ще трошки пасти. 2,5 літри води на сьогодні. І далі, вже до загрузки, я буду їсти тільки отакі рисові хлібці, там інколи під'їдати, щоб шлунок постійно працював і не болів. От, в принципі, і все. Тому вже потім після зважування я буду повноцінно підгружатися вуглеводами для того, щоб максимально наповнити м'язи глікогеном і щоб в суботу вже вийти на сцені і сухий, і максимально надутий, і наповнений. Так, скоро буду видвігатися на реєстрацію і готую тут їсти вже відразу, щоб зареєструватись і грузитися.
Дивіться, 400 грам картоплі, я її запік і ще трошки підсмажую на сковорідці, так, щоб смачніше було. Вона піде все, картопля піде ось сюди. Тут в мене стейк, лосось 150 грам. І це другий прийом. А перший прийом буде 150 грам рису і там знизу курка 100 грам. Ну і трошки овочів. Так, приїхали ми на місце проведення. Зараз будемо дивитися, що тут є. Так тут все виглядає. Такий невеличкий якийсь парк. Люди ходять. Так, ми вже на реєстрації. Так що культурно, тихенько. Зараз будемо підходити, питатися, що там, як робити. Короче, витягаю з того, що ледь більш 2 дні неділю.
Станка станка.
I się więc jeszcze masz 4 kilo. Jak będziesz gotowy, załóż buty, tutaj się weryfikuj.
А ну зніми, будь ласка, дивися, тут маємо ми отак важити. 80 кілограм, оказується. Ось вони. Ці медалі і кубки стоять. Чекають своїх переможців. Так, значить, зареєструвався я. <clears throat> Заміряли мене 166 ріст. Тобто мені можна було важити 80 кілограм. От. А я, так як я, ну, коротше, на сантиметр більше, якби і мене заміряли, бо я так 165. І якщо 165 ріст, то мені треба важити 77 кілограм. От, тобто, виходить, в мене ще 3 кілограми запасу. <laughs> Ну нічого, я робив, щоб все було чітко, щоб я, ну, не переживав. От, і щоб влізти точно, так що все нормально. Вже на наступний раз буду знати, що вони тут так, ну, міряють трошки з запасом, напевно, чи як, то я не знаю. <laughs> Чи може в них такий ростомір. Ну, це тільки плюс, тому що на наступні змагання я можу важити 80 кг і мені буде легше вже фізично. Не треба буде робити таку вагу низьку. От, бо це для мене вже трошки важко, можете побачити по лиці мову. Я вже один раз поїв, так що вже трохи мені веселіше. Ось, можна вже поговорити, вже легше навіть спілкуватись. Ну що, зараз будемо їсти. Так, пробуємо перший бургер. Це мій виходить крайній прийом їжі. А може і не крайній, подивимося по формі.
Просто жесть. Я аж спотів. <laughs> Я аж спітнів. Після змагань, от як їсиш ці бургери, вже потім їх не хочеться. Тупо не хочеться, да. Дві картоплі великих і великий бургер. Я мав розказати за те, що для чого робиться така загруз такий перед змаганнями. Спочатку виснажуємо м'язи, робимо вуглеводну яму, і щоб потім дуже добре їх наповнити вуглеводами. Коротше, а вуглеводи перетворюються в глікоген, а глікоген зв'язується з молекулою води, самі м'язи стають такі випухлі. Із-за того, що воду зменшуємо, вуглеводи додаємо, сіль зменшуємо, вода особо не затримується під шкірою, а йде вся в м'язи. Ну, так по-простому, якщо. Коротше, я буду їсти, якщо що. Ми на місці, пацани. Так, зараз мені сюди. І через годинки-дві я буду на сцені. Так що побажайте мені удачі. Сьогодні виходить перший раз. Я буду змагатись в NPC Федерації. Цікаво, цікаво, вже дуже подобається мені атмосферка і вся організація тут класна. Ну, все дуже круто. А ну зацініть, я вже в гримі. Видно мене? Коротше, хочу показати вам, дивіться, що тут для пампа. От чисто міні-тренажерний зал для того, просто щоб вийти нормально напампитись перед сценою. От, будь ласка, шоти перетренувальні, теж для пампа. Нормально, ні? Рівень? Що ж скажеш? Рівень?
Видно вроде, что в зал ходит, да? Записался наконец-то. Ну, блин. Хоть на человека стал похож. Блин. Сколько можно ходить таким, блин. <laughs> Но, что я скажу, сейчас я подтягивался. Вот по переду, даже, кстати, на удивление, жопа больше, более жесткая прожата, чем спина. Низ. Можно спину немножко еще, понял? Ну, типа на следующий, на 24. Поэтому, типа, так надо, типа, жестко как-то, блин, чтоб, типа, ну, чуть-чуть жестче, блин, ее сделать.
Спину
Можно еще слить спину больше, я имею в виду. Ну, просто на удивление странно, что у тебя задница более слита. Да, но это очень, ну, обычно наоборот, блин.
Діма, я знаю, що. Я знаю, знаєш що? Я, короче,
Поясницю гіперекстензію ніколи не робив.
Так ее не надо делать.
Може, того?
Не, не из-за этого. Просто, ну, это она чуть-чуть у тебя просто быстро, больше дольше доходит спина. Вот. Может попробовать что-то потяжелее, как-то еще нагрузить ее тоже.
В Україні в бодібілдингу виступав, то там був трицепс збоку, широчайший збоку, ой, широчайший спереді, ззаді. А тут нема такого. Тут тільки грудь збоку, тут грудь збоку, Classic Physique.
Не, ну так Classic Physique, категория просто другая.
Да. Категорія Classic Physique, і тут деяких поз нема, ці, що в бодібілдинзі. Тому, не знаю, трошки може легше, але тут є вакуум поз. Ну, багато хто не вміє це робити, вакуум тримати. І так само класична поза ще є. Типу олдскульна там. У мене, наприклад, ось така. Або ось така.
По правилам это судья вроде лицом, да, отсюда.
Ну да, лицем до судді.
Да.
Лицем до суддійства краще.
Да, так, конечно, прикольно.
Ну, це прикольно, але да.
Может быть,
Краще візуальний контакт завжди тримати.
Kategorii Mix Classic Physique Open Overall. Zostaje Anton Papezhuk!
Brawo! Brawo! Brawo, Anton!
Короче, любі друзі, приїхав, як кажуть, і забрав все.
Саша ні.
Забрав всі кубки, оцінка за краще позування, за категорію ще плюс ростову.
Вот ты сейчас сильно распампился.
Кубок дивися ще. І
Все, пояс.
ще й пояс.
И не мешается ничего.
Дивись.
А меч де твій?
А, ще меч дали. А мені меч, вона, меч, коротше, понесли, що видавати. Ще меч дали, не знаю за що. Просто так, навіть. Каже, туди очі, да? Гарні очі, каже, на тобі ще меча.
Да.
А, дякую, що декілька клієнтів моїх приїхало, покажи їх, себе покажи. Мене підтримати. Себе покажи. Коротше, ближче. Вчора ми купили цю коло. Містер це означає, що там означає по-польськи? Чемпіон. Сьогодні вже можна випити.